Знову осінь, і знову у нас свято врожаю. Наша церква святкує сьогодні жнива. Я вас, друзі, в цей час всіх сердечно вітаю. Ви прийміть в простоті мої щирі слова. Ми зібрались у велику і дружну родину, прославляємо Бога, співаємо пісень. Як нам добре разом в ці єднання хвилини, цей осінній, погожий і сонячний день. А на струнах душі бринять ноти мінорні, тільки Бог так глибин доторкатись може. Нагадати я хочу, цей день неповторний, більш такого не буде ніколи уже. Бо для когось, можливо, ця осінь остання, може, хтось вже востаннє прийшов у цей дім, і припиниться тут на землі існування, і настане кінець у житті цім земнім. Я пригадую тих, кого з нами немає, ще недавно були і займали місця, вони в хорі небесному пісню співають у просторах небесних, в оселях Творця. Тож цінуймо ці миті земні нетривалі, дорожімо завжди кожним прожитим днем, пробачаймо образи і кривди бувалі. Ми лише раз, тільки раз в цьому світі живем. Не завжди на землі буде літо Господнє, прийде осені час і збирання плодів, і біда буде тому, хто жив безтурботно та плоди для Христа принести не зумів. Ми не знаємо, що завтра усіх тут чекає, бо може перерватись життя в кожну мить. Прийдуть Божі жнива, і тебе Він спитає: де твій плід, що в скарбниці сердечній лежить? Що ти сіяв, що виростив, будеш збирати. Тому добре насіння завжди розсівай, бо від Бога отримає кожен заплату. Одні підуть у пекло, а інші у рай. Я б хотіла, щоб всі, хто сидять в цьому залі, були у вічності з Богом у місті святім, де минуться спокуси, тривоги, печалі, буде радість і всіх втіха навіки усім. Слава Богу!